п'ятнадцяте травня. Причини вавилонського полону. За днів Йоакима, царя юдейського, формалізм настільки утвердився як у житті царя, так і в народі, що неминучим було процвітання всіляких злих звичаїв. Форми не в змозі виправити життя, ніякі форми не в змозі утримати людей від зла, яке закладено в людській природі. Ніщо, крім сили Божої, не може цього зробити. А сила Божа може прийти до людей і перебувати в них тільки через живу особисту віру. Лише вона може очистити серце і реформувати життя. Його можна реформувати, тільки почавши і закінчивши серцем, з якого походить життя. Приповісті чотири двадцять три. Очистіть джерело й потоки, що виходять із нього, неминуче стануть чистими, бо солодка вода не тече з солонця. Якова три дванадцять. Так само, коли серце очищене, а життя наділене силою, живою вірою в Христа, благодать дається всім формам релігії, і Господь шанується та прославляється в поклонінні, що здійснюється таким чином. Основне беззаконня в житті царя й народу в дні Йоакима можна розділити на кілька частин. Поряд із загальним беззаконням убивств, перелюбства, крадіжок, неправдивих свідчень і всіх супутніх ідолопоклонству явищ існувало перше – гноблення і несправедливість. Отак промовляє Господь: судіть вранці суд і рятуйте грабованого від руки переслідника, щоб не вийшла, немов той огонь, моя лють, і вона запалає за зло ваших учинків, і не буде кому погасити. Єремії двадцять один дванадцять. Так говорить Господь: чиніть правосуддя та правду і рятуйте грабованого від руки гнобителя, чужинця ж, сироту та вдову не гнобіть, не грабуйте і крови невинної не проливайте на місці цьому. Єремії двадцять два три. Якщо один одному будете справді чинити справедливо, не будете тиснути чужинця, сироту та вдову, то зроблю, що ви пробуватимете на цім місці. Єремії сім, п'ять, сім. два. Гноблення й обман робітника в його заробітній платі, тоді як цар та його наближені у своєму багатстві розкошували. Горе тому, хто несправедливістю дім свій будує, а верхні кімнати безправ'ям, хто каже своєму ближньому працювати даремно і платні його йому не дає, що говорить: збудує собі дім великий, і верхні кімнати широкі, і вікна собі повирубує, і криє кедриною, і малює червоною фарбою. Єремії двадцять два, тринадцять, чотирнадцять. Зневага до бідних. Чи ти зацарюєш тому, що в кедрах ти мешкаєш?
Чи ж твій батько не їв та не пив, і коли правосуддя та правду чинив він, тоді було добре йому. Він розсуджував справу нужденного і бідного, і тоді добре було. Чи не це мене знати, говорить Господь? Хіба твої очі та серце твоє не обернені тільки на користь свою, та щоб проливати кров невинну, і щоб гніт та насилля чинити? Вірші п'ятнадцять сімнадцять. чотири. Нехтування суботою. Так говорить Господь: стережіться за душі свої, і не носіть тягарю за суботнього дня, і не носіть його брамами Єрусалиму, і не носіть тягару з домів ваших суботнього дня, і жодної праці робити не будете, і день суботній освятите, як я вашим батькам наказав був. І буде, якщо мене справді ви будете слухатись, каже Господь, щоб тягарю не носити в брами міста цього за суботнього дня, і щоб освятити день суботній, і щоб жодної праці в цей день не робити, то ходитимуть брамами міста цього царі та князі, що будуть сидіти на троні Давидовім, що їздити будуть колесницями і кіньми, вони і їхні правителі, юдеї та мешканці Єрусалиму, і це місто стоятиме вічно. А якщо ви мене не послухаєтеся, щоб святити день суботній, і щоб тягарю не носити, і щоб брамами Єрусалиму суботнього дня не ходити, то огонь підпалю в їхніх брамах, і він поїсть єрусалимські палати і не погасне. Єремії сімнадцять, двадцять один, двадцять сім. Поклоніння сонцю. У восьмому розділі книги пророка Єзекіїля записано, що він бачив у Єрусалимі, навіть у святому храмі, коли він був перенесений туди у видіннях з місця свого полону. Спочатку він побачив ідола, що викликує заздрістю, біля самого входу брами жертівника. Потім в одній з кімнат храмового двору побачив усякий вид плазуна та огидливої звірини, і всіякі божки Ізраїлевого дому, накреслені на стіні навколо кругом. Вірш десятий. І сімдесят чоловік зо старших Ізраїлевого дому, кожен з яких тримав у руці кадило, приносячи пахощі. Далі він побачив біля входу до брами Господнього дому, що на півночі, аж ось там сидять жінки, що оплакували Таммуза. Вірш чотирнадцятий. Після всього цього Господь сказав йому: ти знову побачиш гедоти ще більше від цих. І він запровадив мене до внутрішнього подвір'я Господнього дому. Аж ось при вході до Господнього храму, між притвором та між жертівником, було біля двадцяти п'яти чоловік, спини їхні до Господнього храму, а їхні обличчя на схід, і вони кланялися до сходу, до сонця. Вірш п'ятнадцять шістнадцять.
шість. Зневага до слова Господнього у порадах і застереженнях. Сам цар Йоаким зі своїми князями та радниками переслідував пророка Господнього, поки той, рятуючись від їхніх рук, не втік до Єгипту. Але цар послав за ним навіть до Єгипту, змусив його повернутися, а потім убив його. Вони також переслідували Єремію та погрожували йому смертю. Свідоцтво, яке Господь дав через Єремію, було зачитано перед великим зібранням у храмі. Цар наказав принести його і прочитати, а цар сидів у зимовому домі дев'ятого місяця, і перед ним був розпалений коминок. І сталося, коли Єгудій перечитував три чи чотири стовпці, то цар відрізував це писарським ножем та й кидав до огню, що в коминку, аж поки не згорів увесь звій на огні, що в коминку. Єремії тридцять шість, двадцять два, двадцять три. Тому Господь і порівняв Єрусалим із Содомом, оголосивши, що вони сестри, і сказав: як живий я, говорить Господь Бог, не зробила Содома сестра твоя, вона та дочка її, як ти зробила та твої дочки. Ось це була провина твоєї сестри Содоми. Пиха, ситість їжі та преспокійний спокій були в неї та в її дочок, а руки вбогого та бідного вона не зміцняла. І запишалися вони, і робили гидоти перед моїм обличчям, і я їх відкинув, як побачив оце. Єзекіїля шістнадцять, сорок вісім, п'ятдесят. Після всього цього Єзекіїль побачив у видіннях чоловіка з приладом писаря, який проходив по всьому місту і ставив знаки на чолах людей, що зітхали і плакали над усіма гидотами, які там чинилися. Шість чоловік слідували за ним зі зброєю в руках, забиваючи дощенту всіх, до кого вони приходили, але не зачепили кожної людини, що на ній цей знак. Єзекіїля дев'ять, один, сім. Усе це має паралель зі подіями в останні дні. У релігії панує формалізм. друге Тимофія три, один, чотири. Переважає загальне нечестя. Матвія двадцять чотири, дванадцять, друге Тимофія три, два, чотири, тринадцять. Практикується гноблення, несправедливість, обман робітника в його заробітній платі, щоб збільшити переповнену скарбницю багатих, які насолоджуються розкішшю. Якова п'ять, один, вісім. Бідні нехтуються до такої міри, що Бог змушений звернути на них особливу увагу. Луки чотирнадцять, двадцять один, двадцять три.
Нехтується субота. Ісаї п'ятдесят шість, один, два, п'ятдесят вісім, тринадцять, чотирнадцять. Вшановується сонце у недільний день. Даниїла сім, двадцять п'ять, Об'явлення чотирнадцять, дев'ять, дванадцять. Поради та застереження Слова Божого щодо всього зла та близької загибелі відкидаються. друге Петра три, три, сім, десять, чотирнадцять, Матвія двадцять чотири, тридцять сім, тридцять дев'ять. Так що знову, дивлячись на все це, Бог змушений прирівняти світ до Содому, а останні дні його до останніх днів Содому. Так само, як було за днів Лотових, так буде й того дня, як Син людський з'явиться. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде й того дня, як Син людський з'явиться. Луки сімнадцять, двадцять вісім, тридцять. І у зв'язку з усім цим під час загибелі, що насувається, святий пророк з острова Патмос бачив у видіннях небесного посланця, який проходить світом і ставить царську печатку, небесний знак на рабах Божих, Об'явлення сім, два, три. А за ним посланці суду, які винищують усіх, на кому немає цього знака. Об'явлення чотирнадцять, дев'ять, десять, п'ятнадцять, один, шістнадцять, один, двадцять один. Таким чином, знову і переконливо показано, що нечестя Юди, яке призвело до полону, руйнування міста й храму та спустошення землі, є точним відображенням нечестя світу в останні дні, яке призведе до вічного полону народу та спустошення землі. І ця ситуація з давнини використовується Господом як наочний урок для попередження людей, які живуть в останні дні. Таким чином, історія часів Даниїла є істиною для сьогодення, а божественні принципи книги пророка Даниїла дано для того, щоб урятувати людей від нечестя, через яке були прокляті Юда та Єрусалим, зруйновані та спустошені. Хто читає, нехай розуміє. Матвія двадцять чотири, п'ятнадцять. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!